Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Сьогодні буде відео з рубрики «Ідеї для натхнення». Дуже вона мені подобається і також я бачу, що подобається вам. І тому я буду продовжувати працювати, продовжувати розповідати про ті ідейки, які мені подобаються. Можливо, це надихне когось з вас. Ну, а сьогодні я хочу з вами поговорити про гачок і літні вироби, які варто зв'язати з гачком. А чому гачок? Тому що саме літом, чомусь для мене літо це тоді та пора, коли варто в'язати такі легкі літні бавовняні речі саме гачком. І вони дуже гнізні. Не знаю, чому зимові речі саме на гачку я не бачу, вони для мене виглядають надто грубо, а ось літні це саме те. І коли я тільки ввела в пошуку там в'язана футболка гачком, мені видало дуже багато варіантів. Просто в мене зараз в телефоні більше 100 моделей збережено. Звичайно, що деякі з них я вам буду показувати, деякі, можливо, не буду, а можливо, і всі покажу, ну це вже покаже час. І я, як завжди, буду коментувати те, що мені подобається, те, що запало мені в душу. <laughs> Тому давайте переглянемо цю добірочку, ну і зустрінемося в кінці цього відео.
І розпочати я хочу з футболочок, в'язаних гачком. Ось дивіться, ось ця така простесенька футболочка, колір такий ніжний шоколад. І тут досить цікавий такий посадочка, простенька футболочка. Я думаю, що до буті і до спіднички, і ось до штанців гарно підійде. Ну, а наступна модель, вона має таку невеличку родзинку. Цю родзинку можна як попереду, так і по спинці пустити. Тут в'язано стовпчиком з одним накидом, однак попереду таким трикутничком вив'язана філейна сітка. І цей трикутничок можна як по спинці пустити, так і попереду. Досить цікава регланна лінія і обробка рукавчиків теж таким філейною сіточкою. Дуже мені сподобалося. Наступна модель — це вже йде костюм, йде футболочка і спідниця. Можливо, це навіть плаття, ну, нічого так не можу сказати. Дуже погано продивляється візерунок, але цю модель я зберегла через колір. <laughs> Дуже мені він вже сподобався, такий ніжний.
Мені здається, для літа хочеться чогось яскравішого, але інколи хочеться і таких кольорів. Наступна модель – це вже яскравість. Так, тут знову проста в'язочка, знову філейна сітка доповнена такими, ну, я би сказала, такими міні-шишечками. І простенький рукавчик, думаю, що в'яжеться знизу до гори, формується горловинка і прив'язується маленький рукавчик. Дуже гарна моделька, але, звичайно, для таких сміливих, тому що білизна просвічується. Наступна модель – це аналогічна попередній, тут вже більш краще видно, як саму структуру полотна краще видно, але не дуже видно, які тут рукавчики. Однак, я думаю, що саме в цій моделі можна і зовсім обійтися без рукавів, просто зв'язати такі прямокутники, <laughs> лише зробивши поглиблення по горловині та по спинці. В наступній моделі вже задіяні бабусині квадрати, і тут здається, що тут така сітка, як бачите, так, йде комбінація декількох візерунків саме гачком. Ця модель мене <laughs> зацікавила саме ось цим поєднанням різних візерунків. Чомусь мені останнім часом дуже подобається це поєднання. Внизу бабусини квадрати. Наступна модель, <laughs> ось тут вже знову поєднання декількох візерунків, ці шишечки і ці такі, як трикутнички, як вони, мені здається, трішечки силует якось витягують і досить симпатично виглядають. Знову ж рукавчики вив'язані сіткою. Колір, знову хочу підкреслити колір цієї футболочки, він дуже ніжний і мені це дуже подобається. Наступна модель, вона зв'язана теж гачком, теж поєднання різних такі доріжки гачком вив'язуються. І дуже мені подобається саме в цій моделі обробка горловини. Це такими цими ракушками, <laughs> так, дуже вони мені останнім часом подобаються, використовувала їх навіть в своєму джемперочку асиметрія. Наступна модель доволі простесенька, тут простий візерунок, але дуже гарно виглядає. І тут мінімалістичний рукавчик, його, напевно, зовсім немає, лише обв'язочка, імітація резинки 1 на 1 гачком. Тому ця модель ще <laughs> тут через колір. Знаєте, в мене кидає з крайності, тут щось таке ніжне, а тут яскраве синє.
А наступній моделі йде В-подібний виріз і добавлена паєточка. Дуже ніжно, так елегантно. Це може бути не лише як футболка топ, ну і як жакет, як я думаю, що на моделі плаття, і зверху одіта ось ця футболочка. Досить ефектно виглядає. Наступна модель простенький візерунок, але мені дуже подобається обв'язка саме рукавчика. Так цікаво, таким руликом зроблено, і це якби підкреслює і додає якоїсь елегантності і цікавинки цьому виробу. Хочу ще вам одну модельку показати, вона не на моделі, а просто на фішечку, однак видно красу цього виробу. Він в'яжеться поперек і добавлені ось такі <laughs> висюльки, я би сказала. Це, знаєте, досить цікавий такий стиль бохо. Ну, на любителів, звичайно, що не кожен це може одіти, але цікава модель. Наступна модель, вона йде теж футболочка, але вона йде дуже укорочена. Я б, звичайно, в'язала довшу. Мені подобаються такі зубчики, які формуються цим візерунком по низу виробу. В-подібний виріз і сітка рукав гачком. Зробити <laughs> трішечки довше, і це буде класно. Наступна модель — це такий біла футболочка. Тут знову поєднуються різні візерунки від шишечок до філейної сіточки. То йде футболочка укорочена, але ніхто ж нам не заважає її зв'язати довшою. Досить цікавий лук під жакет, красиво і оригінально. Ну, а наступну модель я <laughs> зберегла вже навіть зі схемою, для того, що якщо надумаю в'язати, то щоб це було під рукою. І тут, як ви бачите, візерунок не досить важкий, він легкий, але він в'яжеться поперек, тому варто це враховувати. Так що, якщо комусь теж сподобалося, скриньте візерунок і в'яжіть на своє задоволення. А я нагадаю, що в мене є група в Телеграмі, де я поскидаю всі ці фотографії, тому можете заходити і там забирати ці фотографії, бачити. Наступний топ, <laughs> навіть не топ, це ще я відношу до категорії футболки, хоча тут такі глибокі вирізи, що вже можна і сказати топ. Досить простенький візерунок, такі квіточки, малесенький рукавчик і така цікава деталька на спині. Мені сподобалося. В наступній модельці також є цікавинка, зв'язаний він стовпчиком з накидом, простенький, легка обробочка рукавів, пройм точніше, і низу виробу, і ось ця деталь по спинці. Ну, це щось неймовірне і додає такої родзинки і цікавинки цьому виробу. Ну, а наступні модельки це вже трішечки з воланчиками, куди ж без них, обожнюю я їх, тому і звертаю вашу увагу. Знову ж така футболочка з рукавчиком, який зв'язаний таким легким воланчиком, я би сказала. І цікава деталь — це попереду застібка на маленькі гудзички, досить оригінально і цікаво. Знаєте, я цього літа дуже-дуже хочу зв'язати щось подібне. Аналогічна наступна модель, тільки трішечки там, де застібки, менше іншого візерунку, але теж оригінально і цікаво. І я думаю, буде гарно виглядати в якихось таких легких бавовняних ниточках. Так, використати 100% бавовну тоненького метражу в гачку <laughs> буде саме те. Я думаю, навіть літом спокійно можна в жару носити. Наступна моделька знову йде з схемою. Це візерунок трикутнички, досить, як ви бачите, легко пров'язується. І доповнений рукавчик легесеньким воланчиком. Ну, все, як я люблю. <laughs> Досить проста моделька, але гарно виглядає. Можливо, я цю не могла не зупинитися на цій модельці, яка йде як футболка поло. Вони ще популярні і багато дівчат їх в'яжуть, і вони гарно виглядають, досить зручні. Тому ця моделька також є в цій підбірці. Наступна модель мене просто полонила, це ось такими ракушками, я скажу на них так, рукавчик виконаний. І ще хочу сказати, що саме таким візерунком я колись в'язала багато бактусів. Єдине, що мені не подобається, якщо приглянутися, це в цій модельці До підрізів виконано поворотним в'язанням, так, коли формувався В-подібний виріз, а потім перейшли на в'язання по кругу, і це досить видно. Наступна моделька точно така сама, рожева лише, і якщо приглянутися, тут є та ж сама проблема. Не знаю, якщо би в'язала, то цей момент треба врахувати, тому що не дуже естетично гарно виглядає. Необхідно щось придумати або й далі в'язати поворотним в'язанням, тоді воно буде гарно виглядати. Ну, а наступна моделька в Pinterest є багато схем, як її саме в'язати. Проблема в ній та ж сама, якщо приглянутися, знову ж це переход з поворотного в'язання на по кругу, і це дуже в гачку видно. Якщо в спицях це не так видно, то в гачку це дуже-дуже видно, тому що міняється напрямок петель. Ну і, звичайно, ці рукави, неймовірно шикарні рукави. Я не могла <laughs> не показати вам її. Наступна модель більш стримана, але подвійний волан теж робить свою роботу і додає такої жіночності цьому виробу. Наступна модель з сайту Garn Studio, тобто, якщо ви хочете, там є безкоштовний опис на цю модельку. Це доволі така легенька футболочка зв'язана стовпчиками з одним накидом і доповнена воланчиком у вигляді сітки на рукавах. Ця модель також з цього сайту, але тут вже воланчик йде як обробка горловини і пройм, і також ще додатковий ряд воланчика. Цікаво, гарно, жіночно, дуже ніжно. Тому, якщо вам таке подобається, зверніть увагу саме на цю модель. В наступній моделі йде колір. Колір – це щось неймовірне і поєднання філейного в'язання, і просто стовпчики з накидом, сформований такий цікавий візеруночок. Знову ж таки, злегка воланом зроблені рукавчики, В-подібний виріз і цікава легенька обробочка самої футболочки.
Красиво, просто і стильно. Наступна модель — доповнені воланчики по рукавчиках і по горловинці, і таке легке в'язання досить непогано виглядає. Ну, а далі я хочу запропонувати вам топи. Тут досить великий вибір топів, дуже багато. Ось один із варіантів — це з стовпчиками з накидом, вив'язаний поворотним в'язанням, і попереду йде такий, як декоративний шов. Хоча це, швидше всього, реальний шов, тому що видно, що зв'язано поворотним в'язанням. Колір і доповнений таким капелюшком <laughs> досить оригінально і класно. Наступне тут два топи, вони виконані по поперечним в'язанням гачком, йде як така імітація англійської резиночки в гачку. Симпатично, красиво, гарно. Якщо гарно, акуратно все виконати, то буде чудова робота, чудова модель для літа. А наступна модель, вона аналогічна попередньої, єдине, що тут зовсім по-іншому сформовані цей виріз горловинки по-іншому сформований і шлеючки. Трішки по-іншому йдуть закриття петельок, але це теж таке поперечне в'язання. Знову продовжуємо переглядати топи, і наступний теж поперечне в'язання, і знову ці застібки маленькі такі. Що мені тут подобається, це широкі шлейки, тому що інколи потрібно більш ширше, щоб прикрити білизну. Мені здається, що це більш так зручніше і краще. В наступній модельці досить цікаво виконані бокові вставочки такі. Тут цікавий якийсь візерунок, недобре видно, чорний ще й колір. Попереду точно видно, що це стовпчики з накидом, а тут ще щось доповнену, але тут можна пофантазувати просто як ідейку взяти саме цю модельку, тобто, щоб по боках виробу був якийсь інший візерунок. Цей топ перекликається з футболочкою, яку я вам показувала раніше. Він просто там футболочка була укорочена, а цей топ зв'язаний вже повноцінно довгий топ, і оці красиві обробки зубчиками краю і красивий переход на шлейки. Досить мені сподобалося. Наступна модель дуже красива, дуже елегантна. Тут йде поєднання двох кольорів, в'яжеться знову поперечним в'язанням, розпочинаємо з білого чи завершуємо білим. Це вже на ваш розсуд, як вам більше подобається. Стримані кольори і цікава обробочка пройм. Цікава, гарна модель, варто на неї звернути увагу. Ну, а наступний топ це тут йде як чимось подібне філейне, ну це не філейне в'язання, просто такий візерунок, що там три стовпчики з накидом і тоді повітряна петелька. Просто легко в'яжеться, думаю, саме цей топ не доставить вам ніяких незручностей під час в'язання. Тому <laughs> і буде ефектно гарно виглядати. Тому зверніть увагу ще на цю модель. Наступний топ зв'язаний таким, я би сказала, сіткою. <laughs> Тут є ось вам збоку схемка невелика, як розпочинати в'язання. Починається в'язати від шлейок зверху до низу. Цікава техніка, гарно буде виглядати. І в наступному топі цікава обв'язка, він же трішечки іншої конструкції, але застосована обв'язка двома іншими кольорами. Це теж цікаво, гарно, і також, якщо у вас є залишки ниточок, то варто їх використати і по низу виробу також інші кольори. Ну і раз я вже почала говорити про залишки, то наступний топ – це точно йде <laughs> утилізація ваших залишків. Якщо маєте якусь напівбавовну, <laughs> бавовну, невеличкі залишки, скористайтеся цією ідеєю зв'язати ось такий топ.
Дуже тут подобається ще те, що кожен колір виконаний якимось іншим, трішечки візерунком, і це додає такої цікавинки цьому топу. Ось на другій моделі краще видно. Він де такий подовжений, такий як міні-плаття або а-ля туніка, але цікаво виглядає. Ще один варіант, теж використовуються різні ниточки, різні візеруночки і цікаво виглядає. Спинка ось так виглядає, теж вам показую, і обв'язка знову досить така стримана і цікава, гарно виглядає. Ще один топ виконаний гачком, обв'язка знизу, комбінація різних візерунків, йдуть шишечки. Ще, напевно, якийсь візерунок добре не видно, а по верху йдуть такі, як ракушки, і досить цікаво і гарно виглядає. Ну, а тут знову в'язаний топ в техніці поперечного в'язання і формується за допомогою укорочених, так можна сказати, рядів. Ось такий цікавий візеруночок. В'яжеться він з імітацією англійської резинки, але в'яжеться гачком. Ось такий топ в доповненні до таких штанців досить цікаво і гарно виглядає. Ну і ще один цікавий топ, це зв'язаний знову поєднаннями декількох кольорів. Мені подобається.
Ну, а далі ми бачимо такий доволі простий сітчастий топ з такими глибокими проймами, ще кажуть, американська пройма на цю пройму. Ну, звичайно, що, напевно, на білизну я б його не одягнула, дуже-дуже вже відкритий, хоча, як подумати, я ж в'язала не бабусин квадрат і його <laughs> ношу, тому подивимось. Ну, а наступний це є навіть може бути топ, якщо зашити тут де бантики, а так жилет, швидше всього, з ось такими бабусиними квадратами у вигляді квіточок, однотонний, з цікавою обв'язочкою. Цікавий варіант, хоч, можливо, і не на літо, а вже на більш пізню пору, там під якусь сорочку можна його одіти. Ну, а для літа <laughs> зв'язати ось такий маленький легенький топ з гузичками, я думаю, варто, і він досить цікаво і гарно виглядає, буде доповнювати ваш образ. Ну, а друга модель мене полонила ось цим бантом. Бантом на спині, досить великий виріз на спині. Хоча і здається, моделька там не має нічого такого важкого, саме в візерунку, так, тут стовпчики з накидом, але цей бант на спині, відкрита спинка, це щось неймовірне. Для таких <laughs> жарких літніх днів це те, що потрібно.
Ну що ж, друзі, ви переглянули ті модельки, які мені сподобалися, ті модельки, які би я хотіла зв'язати, якби в мене було ще декілька пар рук. Але і те, що мені подобається в цих модельках. Тепер я хочу сказати, що я буду в'язати літній топ, футболку чи майку гачком, ще до кінця не вирішила. Зараз я в процесі вибору ниточки зі своїх запасів.
І коли я тільки визначусь, обов'язково вам розповім на своєму каналі. Тому підписуйтеся і залишайтеся зі мною. Ну, а зараз я буду з вами прощатися. Бажаю вам тихого, мирного дня і ночі. І дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Мирного всім дня, пока-пока!